Що хочеш?
Тут вже прийшла до мене Світлана, я до неї приїхав, купив їй подарок. Телефон. iPhone одинадцять. Це такий тобі телефон купив.
Оце?
Да, iPhone з трьома камерами, так як ти хотіла.
Оце?
Оцей во, во твій телефон, во, новий, повністю.
Ну, ну да.
Дивись. Новий, все як має бути. Батарейка сто.
А де карточку ставити?
Тут збоку. Тут збоку ставиш карточку. І все, і, мо- і три камери. Тут, во, дивись, яка камера. Дивись, яка камера. Три камери тут. Купив тобі телефон.
Низька?
Да, сьогодні я тебе спеціально весь день шукав, хотів тобі подарити телефон.
Оце? Оце?
Оцей iPhone одинадцять. Тут і карточка вже є, і все. Карточка є. Все, лише дзвонити і користуватися ним. Новий телефон.
А може дзвонити тобі номер, взяти твій номер.
Да, можна.
Давай я позвоню.
Дзвони, давай.